Долучаємо до нашої розмови Володимира Огризка, міністра закордонних справ України дві тисячі сьомого - дві тисячі дев'ятого років, керівника Центру досліджень, Центру досліджень Росії. Єдине, що мушу відзначити, червоніє мапа, є повідомлення про пуски в бік Румунії з Чорного моря, акваторії Чорного моря ракет ікс двадцять два. У нас вже до Вінницької області дійшла тривога, до Київщини не дійшла, але сподіваємося, що нам вдасться цей ефір провести не у бомбосховищі, хоча навіть і такий варіант у нас е, пропрацьований. Пане Володимир, з останньої інформації вже є, спочатку була заява президента Зеленського стосовно е, надання допомоги у сім і дев'ять мільярдів. Зараз уже, я так розумію, адміністрація Білого Дому якраз підтверджує надання цієї зброї, де, якщо я не помиляюсь, два і чотири мільярди це буде ю ес ей ай в межах допомога, і п'ять і п'ять мільярдів на зброю запасів Сполучених Штатів Америки. І свіжа заява Джозефа Байдена, читаємо її у телеграм-каналах, що Росія не може перемогти у цій війні, а у ній має перемогти Україна. Це те, що ми вимагаємо дуже часто і хочемо чути від наших військових союзників, дефіс партнерів. Завжди маємо дискусію на цю тематику. Пане Володимир, враховуючи останню інформацію і те, що відбувалося буквально там п'ять, десять, двадцять годин тому, коли всі ми обговорювали заяви Трампа та його прихильників, прихильників претендента на посаду президента Сполучених Штатів Америки, все ж, як ви можете охарактеризувати і оцінити візит президента Зеленського у Сполучені Штати, який продовжується?
Ну, от саме через це, добрий вечір, шановний пане Віталію, пані Наталя, дорогі гості в студії. От саме через те, що він продовжується, я би зараз не ризикнув брати на себе відповідальність, дати повну картину цьому візиту. Але те, що відбувається, мені здається, якщо брати до уваги в першу чергу наші національні інтереси, то він дає позитивні результати. Попри оту галасливу кампанію, яку е, трампісти е, підняли зараз навколо візиту президента е, на завод, е, на військовий завод в штаті Пенсильванія, е, я думаю, що він не е, жодним чином не позначиться на е, результативності цього візиту. Е, дивіться, це, на мою думку, невдала спроба підготувати громадську думку до того, що насправді, якщо Трамп програє, то в цьому була, буде не його провина, не провина республіканців, а якісь зовнішні впливи. Ну от і тут під руку дуже так якось дивно попадає вже другий раз Україна. То Був замах другий з якимось домальованим українським слідом. Тепер вже Україна прямо втручається в передвиборчі перегони. Ну, чомусь, правда, при цьому е, трампісти забувають, що в липні цього ж року Зеленський був в штаті Юта, де республіканський губернатор, з яким він чудово спілкувався, і там теж, здається, не було демократів. Але з того приводу демократи не влаштували оцей гвалт, який сьогодні ми чули і продовжуємо чути від республіканців. До речі, мені здається, дуже спокійно, вдало відреагувала на ці всі речі речниця Білого дому, яка дуже спокійно сказала, що хлопці, не, не треба піднімати е, е, емоції в склянці води, е, все нормально, якщо ви програєте, ну так що ж, так, ви, так, мабуть, воно і станеться. Тому я думаю, що е, цей момент ми повинні пройти дуже спокійно, е, жодних е, рухів екстраординарного рівня робити не потрібно. Це внутрішньоамериканські справи, ми тут ні до чого. І тому теза про двопалатну і двопартійну підтримку має залишатися. І там, і там є тверезомислячі люди, і там, і там є підтримка України. І на цьому тлі заяви останні президента Байдена, а головне те, що американці нам передають справді зараз дуже потужний черговий транш допомоги, якраз і свідчить про те, що теперішня адміністрація налаштована рішуче. І, знаєте, я би в цьому контексті звернув увагу на, на е, інформацію про далекобійні ракети, які з'явилися в переліку обладнання, яке буде передано. Ну, ви розумієте, що якщо для еф шістнадцять передаються далекобійні ракети, то, мабуть, не для того, щоб вони були на складі. Отже, це до певної міри відповідь на питання про те, коли і як вони будуть застосовані. Я думаю, що гучних під барабани заяв про те, що завтрашнього дня ми дозволяємо використовувати, не буде. Це буде просто результатом фактичної діяльності. І ми побачимо, що черговий склад з боєприпасами ну, приємно, з приємною швидкістю полетить в космос. Ну от, власне, це те, що, я думаю, і буде одним з результатів цього візиту. Зараз, правда, багато хто критикує план перемоги, який, правда, ну я не знаю, ніхто ще, крім Байдена, мабуть, ще не бачив, чи кількох конгресменів і сенаторів, але вже піднявся, піднялася хвиля, ну, майже звинувачень в тому, що там нічого конкретного немає.
Угу.
Я скажу вам відверто, я теж не бачив цього плану. Я е, е, правда, маю деяку інформацію про те, що все-таки в ньому написано, які там є акценти. І головний акцент, справді, це військова допомога. Ну, з іншого боку, а чому нас за це критикують? Хіба план перемоги може бути планом, ну там, не знаю, збільшення соціальних виплат тим чи іншим верствам населення? Звичайно, що ні. План перемоги – це план перемоги на полі бою. Іншого плану перемоги у нас справді нема. Тому я думаю, що це ну, або некомпетентні, або навпаки дуже спеціально орієнтовані зливи в пресу для того, щоб, ну, у якийсь спосіб все ж таки дати бодай якийсь негатив відносно України і таким чином повпливати на, на політичну думку е, в США. Але мені здається, якщо говорити, е, не підводячи е, е, загальних підсумків, бо ще відбувається зустріч президента Зеленського з президентом Байденом, е, ще будуть попереду певні зустрічі, я сподіваюся. Якщо говорити от на цьому етапі, то мені здається, що е, результати візиту будуть для України е, вельми позитивними.
Дякуємо, це дуже цінно для нас, пане Володимире. А скажіть, будь ласка, от щодо цього плану, а які можуть бути реакції президента Байдена теперішнього? Чи, ну, чи, чи якої реакції ми очікуємо? Що для нас буде добре як реакція на цей план, а що, ну, не зовсім, що може нас засмутити?
Ну, що нас порадує, і це вже нас, я думаю, порадувало, це навіть попереднє оголошення про те, що ми отримаємо більше семи мільярдів
Гроші. Угу.
доларів допомоги. Це потужний, великий обсяг, який забезпечить українську армію впродовж кількох місяців активних бойових дій. Що нас може поки що, ну так би мовити, якщо не засмутити, то не порадувати, це те, що, ну, можливо, не буде ніякої практичної реакції поки що, щонайменше, на той пункт, який говорить про те, що ми повинні стати членом Альянсу.
Угу.
Ну і якщо дивитися на це вже дуже реалістично і, і майже цинічно, ми так само розуміємо, що допоки йдуть активні бойові дії, членом НАТО Україна не стане, тому що це означатиме початок війни з Росією. Ми знаємо позицію країн Альянсу, вони цього не хочуть і цього робити не будуть. Отже, так чи інакше, наш шлях до НАТО, практичний шлях, не, не популістський, не такий, знаєте, який побудований з гасел, а який побудований з реальних речей, це перемога на полі бою, це вигнання російського окупанта з української землі. І саме в той момент, коли це відбудеться, от саме в той момент ми повинні чітко і ясно вимагати від США, Великої Британії і Франції, щонайменше, ядерні гарантії, які були надані е, Фінляндії і Швеції, коли вони були в процесі вступу до НАТО. І паралельно е, вимагати запрошення е, до Альянсу. Оце буде реалістичний е, шлях е, наш в цьому напрямку. Е, тому зараз вимагати таких речей ми не можемо, тому що йде війна. А от як тільки ми отримуємо те, що нам необхідно, щоб її е, е, переможно завершити, от тоді включаються інші речі. Я думаю, що вони так само мають бути прописані в цьому плані, бо тому що це логічно і має сприйматися цілком адекватно.
А чергові ядерні погрози Російської Федерації. Напередодні президент Р Ф Путін на нараді Радбезу з ядерного стримування заявив про внесення уточнень у визначення умов застосування Росією ядерної зброї. Він заявив, що розширено категорію держав і військових союзів, стосовно яких Росія здійснює ядерне стримування, та доповнено перелік військових загроз. Це що? Це чергове якесь підняття ставок з їхнього боку, вони залякують. На що це може впливати? Яка ваша думка?
Ну, ви праві, пані Наталю, це е, ну, останній з аргументів, ну більше нема. Розумієте, ну чим ще можна полякати Захід? Е, вже всі червоні, там, зелені, сині в крапінку і в квадратик лінії е, перейдено. От лишилася тільки одна єдина, е, оце е, ядерна зброя, якою намагаються залякувати деяких е, слабкодухих е, політиків на Заході. Ну, е, сказати е, відверто, не без успіху. Бачите, все-таки для багатьох е, е, тема е, ядерної ескалації, ну, це такий холодний душ на, на голову. Е, тому, е, розуміючи це, в Москві продовжують нагнітати ці всі речі. Але про стан і якість е, е, оцих, оцих ядерних е, іграшок, якими Кремль розмахує, ну, недавно дуже яскраво е, е, було зрозуміло після чергової е, великої в лапках перемоги е, на е, ядерному полігоні, коли замість того, щоб ракета пішла за своєю траєкторією, вона зруйнувала цей полігон. Так що е, тут ще питання, наскільки ця так звана ядерна тріада е, росіян функціональна, бо ну, будь-яка зброя, вона особливо така, вона потребує е, дуже серйозної е, технологічної е, е, обробки, догляду, одним словом, е, ну навіть навіть випробувань, хай там е, їх зараз проводять комп'ютерним способом і моделюють те, що, те, що має відбутися, але поза тим це те, що справді дуже сильно з часом втрачає свою ну, практичну цінність. Так що думаю, що якщо хтось там і захоче натиснути на ядерну кнопку, то ну, може статися таке, що вона справді, як пропонувала там одна видатна пропагандистка, може розірватися над самою Росією.